Всім привіт! Сьогодні я побудую одну з найбільших та найкрасивіших баз дев'яносто дев'ять ночей. Погнали! Показувати тільки найцікавіші моменти, де я щось дуже цікаве лутаю, і будівництво бази. Так, знайшов я червоний сундук, відкриваємо його. Нам випало... О, нам випала броня і кусок е- зеленого кристалу, то нам повезло. Добре, я вернусь вже, коли буде щось цікаве. Вже пройшло е, десь півтори години, я нарешті зробив паркан з дерева. Це перший слой. Другий слой я буду робити з от, от такого. Давайте крафтимо побільше, все дерево закінчили. От з такого я буду робити другий слой. А блін, я не можу пос... Капець, мені треба розширити, зараз розширю факелами. Я вже вернусь, коли зроблю другий слой. Я вже закінчив будувати базу. Зараз вам покажу її ззовні. От другий слой, точніше, я закінчив будувати, то я поставив огорожу, щоб не заходило вмирало. От так вона виглядає з ззовні. Я її будував три з половиною години, то дуже довго. Ще більш, більше часу пішло на оці дерева, то капець. Так на середину виглядає. Тут купа декорацій, але я вже не маю сили їх ставити. То вже три з половиною години я граю. Тут так можна посидіти, тут то. Город я не робив. Капець. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім, що подивилися відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте в мій телеграм-канал. Дякую всім, що подивилися це відео.